Мене посіяли і забули підживити.
Я сказав мовчати. План дій такий: підвищити енергію проростання та розвинути кореневу систему. Ми всі підтримуємо операцію, а головна роль буде на мені. Молібден зі мною. Всім ясно?
Сер, в мене є питання.
Валяй.
Я хочу сама виконати цю операцію. Дайте мені десять хвилин, сер.
Про універсал ти підеш у другий загін.
Але, сер, я готувалась до цієї операції все життя.
Ще твій час не настав. Ти підеш в парі з ефективним наливом під час бутонізації. Аміномікс заспокоїш сою і прикриєш від стресу. Гумат калію поліпшиш структуру ґрунту та розвинеш кореневу систему. Бор сто п'ятдесят, ти врегулюєш вуглеводний та білковий обмін, ріст вегетативних органів теж на тобі. Ад'ювант на прикритті. Від тебе чекає рівномірне розповсюдження та відмінне проникнення. Ефективний налив. Ти знаєш, що робити.
Так, сер.
Сер, а що робитимете ви? Я піду першим, почну цю операцію і простежу, щоб все пройшло гладко. Ми витягнемо сою з цього болота і збільшимо врожайність. До роботи, командо!